Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. У нас з вами з'явився сайт із пошуку вакансій у сфері відбудови і транспорту. Він має назву "Робота та відновлення". На сайті розміщені вакансії, які затребувані в галузях транспорту, зв'язку, будівництва та відбудови в цілому. Дану інформацію надає Міністерство інфраструктури України. На даному сайті ви можете знайти пропозиції від роботодавців, які залучені до відновлення територій та інфраструктури. Вони передбачають можливості щодо безоплатного навчання, перекваліфікації або проживання. Це буде, я думаю, особливо важлива і актуальна інформація для людей, які мають статус внутрішньо переміщених. Вакансії мають фільтри і інструменти сортування. Ви можете обрати ту роботу за сферою, географією чи навіть роботодавцем, який вам буде імпонувати найбільше. Крім актуальних пропозицій, також на даній платформі наведені рекомендації щодо ефективного пошуку роботи, а також відповіді на найбільш часті запитання, які у вас виникають. Наразі, за інформацією, яку надає Міністерство інфраструктури України, на даній платформі розміщені понад 1000 вакансій, які постійно оновлюються. Ви можете перейти, кому буде цікаво, я обов'язково залишу посилання. Якщо вам буде цікаво, пишіть, я в коментарях вам розповім. Розказуючи вам дану інформацію, я відкриваю дану сторінку. Вона так і має назву "Робота та відновлення". І тут є розділ "Знайти вакансію" за сферою, житлом, за регіоном, з навчанням і перелік питань, які задані вами, і, відповідно, ви можете знайти відповідь на ці запитання. Тому, якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, заходьте на даний сайт та користуйтеся.